Мяу-мяу, Оптіміл. Один пакетик на двох. Що? Я так і знала, що вона його їсти не буде. Їж давай. Ну? Оптиміл. Я так і знала. Ось добре, що дала тільки один пакетик, бо Вася об'їдається, а вона нічого не їсть. Оптиміл. Ай-яй-яй, не хоче. Пішла собі. От така Аліса. Ну що, Вася? Знову дісталося тобі дві мисочки. Ось такий Оптиміл. Десь 100, я не пам'ятаю, 103 гривні чи скільки він коштував. І там 3 плюс 1. Значить, ну я не буду вже відкривати, там 3 штучки залишилось. Отже, ось Вася доїдає Алісину порцію, вона не хоче. Отак от. От такі у нас їдоки котячі. Значить, це десь по 25 з гаком гривень один пакетик виходить. Але в мене тільки одна коробочка, більше немає, тому я не давала їм два одразу, а розділила один. І виходить так, що його з'їдає один Вася, а Аліса не їсть, їй не подобається. Оптиміл вона не любить, їй треба Фелікс. Да? Ось так. Ось і цю мисочку, і ту мисочку треба вилізати. Да, Вася? Аліса, а ти чого не їла? Не подобається тобі Оптиміл, да? Оптиміл не подобається. Ось так.
М?
103. Карта, готівка?
Це для кошенят корм, це для вуличних. Це моїм. І там оце то в Аврорі, а то в зоомагазині. Ціна 105, цей 170. А для кошенят треба подивитись. Подивіться, який цікавий кущик. На жаль, розпізнати його мені не вдалося. А ви знаєте, що це? Барвінок. Схоже, він пахне. Тільки що вона так гарно гралася з цим жовтим шариком. А на біс не хоче.
Маша їсть Карпатіан. Ось такий в мене був в сумці, знайшовся. Отакий вона їсть. Маша. Це з Аврори ще, коли я купляла в Аврорі. Їж, їж, давай, їж. Маша бандитка. Маша бандитка. Збираємо гроші на допомогу вуличним тваринам. Корм, лікування, стерилізація. Зараз викину на смітник. Викинула. Маша, їжа, я пішла. Що там? Маша, їж. Що там таке? Я зараз піду подивлюсь, що там. Зараз подивлюсь, а ти їж. Я подивлюсь, що там. Маша, їж. Там собачка прийшла. Маша, їж, вона тобі не загрожує. На. Маша, їж. Там собачка, вона сюди не йде, вона просто стоїть там, з лапки на лапку переминається, така стара собачка. Давай, ну.
Маша, що це таке? Я пішла додому. Розбирайся сама. Все. Маша. Це ж треба все відслідкувати. Ти бачиш? Ой, Боже. Машка. Не їсть. А ну їж, на. Їж давай. Забула зовсім про їжу. Доїдай давай. Забула про їжу. Ням-ням-ням-ням. Кушай, кушай, на. Маша, їж. Ох уж ця Маша. Піду я додому, бо часу немає. Над Машиною душою стоять. Їж. То людина пішла. Оглядається на всіх. Оглядалка. Ладно. Мене чекають Аліса і Вася. Хочуть теж їсточки. Да, Маша, пока-пока. Маша, пока-пока, я пішла. Кушай. Їж, я пошла. Пока-пока, Маша. Пока-пока. Вчора давала їм ці таблетки, бо трави немає. Так вони їх не з'їли, Вася. Не з'їли. Да? Так і залишилось. Куди ж мені вам давати смаколик, а, Вася? Це Алісі, а це буде Васі. А це я вчора купила ось такий паштет для кошенят. Згодом покажу для кого.
Чекають, вже чекають з нетерпінням. Значить, для Аліси Фелікс, а для Васі Оптиміл, бо так вони їдять. Нарешті. От якесь сміття з дряпки. Нарешті ми їмо. Да, котики? Аліса, все добре? Не відмовишся? Ну давай з'їдай все, щоб Вася не обіжрався. А то, якщо Аліса не з'їсть, то Вася лопне. Їж, Вася, їж. Васі Оптиміл, бо він хворобливий котик. В нього сечокам'яна хвороба. Він і так все життя їв всяке лайно на вулиці. І чим його там годували ці хазяї так звані, які його вигнали, невідомо. Тому нехай їсть хороший корм. Аліса не хоче просто і все. То нехай їсть те, що хоче. Хай краще їсть, ніж не їсть зовсім. Отак. Вон як наминають. Так, світло не вмикаю, бо економлю. Багато напалила електрообігрівачем. Аліса, з'їдай. Не вздумай мені ото залишати. Трави немає, трава буде аж у четвер. Ось так. Чи піти в інший зоомагазин, може там є. Але це теж тільки на удачу. Все? Ти диви. О, Вася вже поїв Оптиміл і буде доїдати Фелікс. Понятно? Вася, як воно там в тебе, в тобі все це вміщається, а? Як воно поєднується? Вася по пам'яті вуличній їсть усе. Взагалі все. Нещодавно відкрив двері на кухню. В мене на кухню двері завжди закриті. Я туди котів не пускаю. Так якось він відкрив, і я помітила, коли вже він там пошурував у смітниковому відерці, І перевернув його, коротше, а потім, вибачаюсь за подробиці, виригав шкурки з-під ковбаси. Так що щось треба із цим робити. Треба купляти таке відро для сміття, щоб він не міг його відкрити. Так що прийдеться ще на відро витрачатися. Да, Вася? Бо ти не можеш звикнути ніяк, що тобі не треба ритися по смітниках. Так, Вася? Доїдайся. Вже все вилизав і ще лиськає. І буде лиськати, поки ці мисочки не будуть зовсім чисті. Ось так, голодний котик з вулиці. Так, і тут долиськать треба. Там мисочка вже вилизана. І тут треба долиськать, да, Вася? Ось такий у нас Вася. Вася як Вася. Вася як кулька вже став. Кругленький такий, пухнастий, да, Вася? І важкенький, да. Вже став важкенький. Що робить Вася після їжі? Це в нього такий ритуал. Я не знаю, що це означає, але він кожен день це робить. А Алісочка просто сидить на килимку, який з підігрівом. Я його увімкнула, щоб вона хоч лапки собі гріла, да? Бо холодно ще. На вулиці вже плюс 20, а стіни то холодні. Ось як Вася у нас сидить, да? Ось так у нас Вася сидить. Наївся. Та, сидить. І вилизується Вася. Ось я вже приготувалася. Іти і паштетик оцей. Зараз все це покладу і буду вже збиратися. Ось так воно в мене вийшло.
А на вулиці вже дощ іде, а мені терміново потрібно полити квіти, бо вже алоє вера щось таке стало худе, худеньке. Я ж їх не поливала, тому що холодно було. Тільки но я приготувалася поливати квіти, як і тривога виє. Цілий день працюють над цими пнями. Хоча дерева дуже шкода, вони могли б ще пожити, якщо б за ними нормально доглядали.